Можливо, ви чули такі фрази, як керування вразливостями, інженер з вразливостей, аналітик з реагування на вразливості. Але що таке вразливість? Зараз про це поговоримо, окрім того, я покажу реальний сценарій того, як ми виявляємо та завчасно захищаємо себе від вразливостей. Тож ви можете розглядати вразливість як прогалину, якою зловмисник може скористатися. Це найчастіше трапляється у вигляді вразливостей додатків, але є й інші типи, як от фізичні вразливості, коли реальна людина намагається проникнути в офіс. Ми зосередимося більше на вразливостях додатків, оскільки ви стикаєтеся з ними щодня в кібербезпеці. Прикладом вразливості програми може бути додаток із застарілою версією. Наприклад, у вас є Adobe Acrobat Reader, і вона працює на дуже старій версії. Тоді ця версія може мати прогалину в програмі, наприклад, бути вразливою до виконання шкідливого коду. Коли вразливість буде виявлено, її позначають у номері C V E. C V E означає загальні вразливості та ризики. Прикладом може бути C V E два нуль два чотири два нуль сім шість п'ять, який представляє вразливість Adobe Acrobat Reader. Номер C V E означає, що він був опублікований у дві тисячі двадцять четвертому році, за яким слідує унікальний номер. Він надає детальну інформацію про вразливість, як от версію та операційну систему. Тепер, коли ми визначили, що таке вразливість, час зрозуміти, чому це так важливо. Пропоную переглянути C V E два нуль два один чотири чотири два два вісім, інакше відомо як журнал Log four Shell. Це була широко відома вразливість нульового дня, яку вперше було виявлено на деяких серверах Minecraft. Вразливість нульового дня означає, що вразливість не виявлена, тому експерти з кібербезпеки не знають про її існування. В свою чергу, це означає, що зловмисники можуть робити все, що їм заманеться. Коли вразливість буде виявлено, команда з кібербезпеки має нуль днів для захисту від вразливості, оскільки вона вже активна в середовищі. Вразливість Log four Shell вже була активною в популярній системі реєстрації Java під назвою Apache Log four J, якою користується багато людей. Цей експлойт дозволяє людям запускати дистанційне виконання коду та фактично встановлювати шкідливий код для крадіжки даних, шпигунства та розповсюдження зловмисного програмного забезпечення. Тепер уявіть, замість серверів Minecraft це були б сервери в якійсь серйозній організації. Такий тип атаки завдав би незворотної шкоди компанії, вплинувши не лише на її клієнтів, але й на загальну цілісність та репутацію. Саме тому компанії витрачають мільйони доларів щороку на захист від вразливостей. Тепер ви можете запитати, як виявляти такі вразливості. Як ви можете здогадатися, організації мають багато даних, програм і служб, якими вони користуються. Якби ви спробували щось там виявити без будь-яких вказівок, це було б схоже на спробу знайти голку в сіні. На щастя, у нас є рішення, яке називається захист кінцевих точок або скорочено E D R.
Таке рішення дозволяє встановити, так би мовити, датчик на всіх кінцевих точках організації, таких як комп'ютери, сервери та мобільні пристрої, і активно виявляти усі програми з кінцевих точок, а також надавати список вразливостей, які потрібно виявити. У випадку, коли програму не було спочатку виявлено під час сканування, її буде помічено під час запуску. Це відбудеться, тому що рішення E D R активно відстежує процеси виконання, і підозріла поведінка або процес вразливості викликатимуть сповіщення або автоматично блокуватимуться. Тепер, коли ми знаємо, як виявити ці вразливості, як ми можемо їх виправити? Цей процес є звичайним завданням для сок-аналітика. Коли ми маємо список вразливостей з усіх кінцевих точок, наданих рішенням E D R, нам потрібно буде пройти через C V E, щоб їх виправити. Якщо організація має багато C V E, найкраще почати з сортування за критичністю. Наприклад, якщо Adobe Acrobat Reader має рівень High, рішення E D R надасть вам список кінцевих точок, на яких встановлена застаріла версія програми. Залежно від компанії, також буде централізована програма-служба, яка дозволяє адміністраторам керувати програмами на кінцевих точках. За допомогою цієї служби ми можемо інсталювати, видалити та застосувати оновлення до вибраної групи кінцевих точок, які використовують цю службу. Все, що нам потрібно зробити, це використати наданий список із вашого E D R і запустити оновлення Adobe Acrobat Reader на всіх кінцевих точках. Але ви можете засумніватися, чи справді це так просто. На жаль, застосувати виправлення не так легко, як здається. Нам потрібно розуміти наслідки, які можуть виникнути, якщо це зробити. Наприклад, можуть бути застарілі програми або код, які використовують застарілу версію. Це часто займає набагато більше часу та є складною частиною роботи. Якщо немає належної документації, це буде виснажливим завданням знайти всіх власників програм, змусити їх визначити всі ресурси, які використовуються, зробити запит на заміну, застосувати всі оновлення, запланувати тестування та переконатися у власників, що нічого не зламано. Незалежно від того, яку роботу мають робити власники додатків, просте одноденне завдання для вас може зайняти кілька тижнів безперервного переслідування людей. Це підводить до питання, як ми можемо проактивно захистити себе від вразливостей. Хоча рішення E D R здебільшого надійне, воно не є куленепробивним. Трапляються випадки, коли цей так званий датчик пропускає деякі недоліки, і це в кінцевому підсумку призводить до більшої вразливості. Тут виникає необхідність у полюванні на загрози з допомогою каналу інформації про загрози Threat Intelligence. Ми можемо шукати в нашому середовищі вразливості, такі як хеші, домени, ай пі-адреси та C V E номери на основі процесу збору, обробки та аналізу інформації як про існуючі, так і про нові загрози.
Розвідка кіберзагроз зазвичай є платною послугою, яка надає потік даних щодо різних факторів загрози та дозволяє професіоналам із кібербезпеки використовувати такий пул даних для того, щоб легко знаходити вразливості, домени, програми та додавати їх до циклу виправлення. Така робота є необхідною для кожної організації, тому для нас так важливо розуміти основи вразливостей у кібербезпеці, щоб ми могли краще захистити себе та компанію від зловмисників. Якщо ви прагнете бути захисником вашої компанії від вразливостей, то робота аналітика з управління вразливостями вам підходить. Ви будете відповідати за визначення обсягу, планування, сканування та усунення будь-яких вразливостей, виявлених у вашому середовищі. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі!